Вправа шістсот сімдесят два. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює п'ятнадцять дециметрів, довжина на три дециметри більша за ширину, а висота в три рази менша від довжини. Знайдіть об'єм даного паралелепіпеда. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати, як знайти розміри цього паралелепіпеда, бо інакше ми об'єм не знайдемо. Ну, у нас є ширина п'ятнадцять дециметрів, а довжина на три дециметри більша. Давайте знайдемо, чому дорівнює довжина. Пишемо тоді перша дія. Тобто нам треба до п'ятнадцяти додати три. І це буде дорівнювати вісімнадцять. Записуємо в дужках чого? Це дециметри. І пишемо, що це у нас довжина. Довжина паралелепіпеда є. Ну, а тепер далі читаємо. Висота у три рази менша від довжини. Тобто нам треба довжину поділити на три, і це у нас буде висота. Пишемо тоді друга дія. І записуємо тоді довжина вісімнадцять, у три рази менше, це поділити на три, це буде дорівнювати шість. Пишемо в дужках чого? Дециметрів. Це у нас буде тоді висота, висота паралелепіпеда. Є. Ну, а зараз нам треба знайти вже об'єм. Нагадую, що об'єм прямокутного паралелепіпеда – це добуток довжини на ширину і на висоту. А помножити на Б і помножити на С. Записуємо тоді третє. Отже, об'єм позначається літерою В, обчислюється за формулою А помножити на Б і помножити на С, і це дорівнює. Ну, замість А ми пишемо вісімнадцять, що множиться. Замість Б хай буде ширина, це п'ятнадцять. І помножити на висоту це на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тепер нам треба якимось чином легко перемножити цей вираз. Ну що ж, я пропоную тоді так зробити. Дивіться, записати це як вісімнадцять, що множиться на п'ятнадцять, і помножити тоді шість, помножити на шість, це помножити на два і помножити на три. А тоді п'ятнадцять ми помножимо на два. І це тоді дорівнює. Ну що ж, тоді буде вісімнадцять, що множиться. п'ятнадцять помножити на два, це буде тридцять. І помножити на три. І це дорівнює. Тепер ми можемо тридцять помножити на три просто. І пишемо, що це дорівнює тоді вісімнадцять, що множиться. тридцять на три це дев'яносто. І це дорівнює.
Тепер, як нам вісімнадцять помножити на дев'яносто? По-різному також можна рахувати, можна в стовпчик, а можна, наприклад, вісімнадцять записати як десять плюс вісім. То ми пишемо десять плюс вісім, що множиться на дев'яносто. І це дорівнює. Це тоді буде десять, якщо ми розкриємо дужки, помножити на дев'яносто, плюс вісім, що множиться на дев'яносто. І це дорівнює. десять на дев'яносто це буде дев'ятсот. Додати. А вісім помножити на дев'ять це сімдесят два. І один нолик сімсот двадцять. І це дорівнює. дев'ятсот плюс сімсот двадцять це буде тисяча шістсот двадцять. тисяча шістсот двадцять. Отже, ми дециметри множили на дециметри множили на дециметри. Це будуть кубічні дециметри або дециметри в кубі. І пишемо, що це у нас об'єм, об'єм прямокутного, прямокутного паралелепіпеда. Є. Ну що ж, об'єм ми знайшли, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, об'єм у нас складає тисяча шістсот двадцять кубічних дециметрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження розмірів прямокутного паралелепіпеда та знаходження його об'єму. На цьому вправу завершено.